У цьому відео ви дізнаєтесь, як звичайне розширення в браузері, яке мало б допомагати вам економити гроші при покупці, стало найбільшим скамом за всю історію Ютуба.
Honey.
Безкоштовне розширення в браузері. Повністю безкоштовне. Безкоштовні гроші. Завантажу прямо зараз. Це буквально гроші з неба.
Honey. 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 Honey.
Honey.
Honey.
Honey. Honey. Honey. Honey. Honey.
Розширення honey весь цей час було скамом. І ютубери, які його рекламували, зараз почали масово вибачатись за свої рекламні інтеграції. Ну що ж, цікавого контенту сьогодні буде багато. Беріть собі щось смачненьке, вмощтесь позручніше. З вами, як завжди, Фюзен. Приємного перегляду. Honey – це, зауважу, безкоштовне браузерне розширення, яке допомагає людям за кордоном, особливо в Америці, знаходити знижкові промокоди або купони на потрібні товари в інтернеті. На вигляд, це просто ідеальне розширення, скажете ви. Дивіться, гроші економить, персональні дані не краде. Все наче безкоштовно і без зайвих махінацій. Ні, ну ви уявіть, наскільки тоді виходить круте це розширення. Ну окей, тоді йду скачувати Honey, дякую за перегляд. Ні, ну ви ще скажіть, що ви повірили. Насправді все саме цікаве починається зараз. До прикладу, PayPal викупив Honey за 4 мільярда доларів. Ви собі можете уявити, що право володіння на просте безкоштовне розширення в браузері купляли за такі шалені гроші. До цього всього це ще й найдорожча угода за весь час існування PayPal. Думаю, ви, як і я, задаєтесь питанням, а за що віддавати такі шалені гроші, якщо це просто безкоштовне розширення, яке нічого тебе не просить робити? Всього лиш треба завантажити і отримувати безкоштовні промокоди. А тепер просто послухайте, Honey обманював не тільки звичайних користувачів, а ще й ютуберів, яких купляв рекламу. Найцікавіше те, що ютубери, які колись рекламували Honey, дуже довгий час навіть не здогадувались про те, що їх десь скамлять. Вони навіть таке повірити не могли, бо як така безобідна штука може когось заскамити? А що ж власне ставалось після того, як ютубери прорекламували Honey? Ну от припустимо, якийсь техноблогер знімає огляди на різні товари. Наприклад, там гаджети, техніку, комплектуючі і таке все. У кожному відео в описі він залишає реферальні посилання на сайт, де, по його словам, купляти товар найвигідніше. Сам же ж ютубер, якщо по його посиланню куплять цей товар, отримає деяку частинку грошей. Але уявіть себе, якщо ви перейшли по його посиланню на сайт і трошки офігели з цін. І тут ви згадуєте про Honey і думаєте, ну все, напевно, треба ним скористатися. Бо я вам що, мільярдер чи що? Шукаєте в Honey промокод, шукаєте, а він вам каже: ой, а я щось нічого не знайшов, вибачте. Але скоріше всього вам буде байдуже, бо ви вже й так готові придбати товар. Бо може тут справді не було робочих купонів. Після своєї покупки ви в принципі залишаєтесь щасливим, бо вже через пару днів до вас, наприклад, приїде дуже крута відеокарта, а ваш улюблений ютубер, котрий порекомендував вам цей сайт, точно отримає певну частку грошей завдяки тому, що ви придбали його по реферальному посиланню. І здається, всім все вигідно, чи не так? Але як би це сумно не було, мушу вас засмутити. Навіть в цій буквально бочці меду є ложка дьогтю. Ну, тобто один такий цікавий нюанс.
Ось дивіться, в реферальному посиланню завжди пише ім'я того ютубера, якому мають надійти певні відсотки від вашої покупки. Також кукі, ну це ото, що просить вас кожен сайт, зберігає інформацію про вашу покупку цілий місяць. І в принципі знову все звучить дуже просто і надійно. А тепер подивіться уважно на посилання в той момент, коли Honey відкривається і закривається. Нічого дивного не помітили? Honey просто бере і переписує реферальне посилання та кукі, щоб оцей відсоток від вашої покупки прийшли не ютуберу, а власне творцям цього розширення. Один американський ютубер Мегалек особисто спробував створити своє реферальне посилання. І потім, як звичайний покупець, просто зайшов і купив товар. Але саме головне, коли він використовував Honey, то жоден відсоток йому не прийшов. Отепер це дійсно повна дупа. Ця схема, щоб ви розуміли, напевно, найгеніальніша, котру я колись чув. Адже Honey спочатку платили трошки грошей ютуберам, щоб вони їх прорекламували, а потім у них же ж крали дохід з реферальних посилань. І така схема може працювати просто завжди. Ну, звісно, доки користувачі не видалять Honey. От подумаєте ви, ну втратять ютубери-мільйонники там 1000 чи 10 тисяч доларів. Ну і що, вони ж і так багаті. Але це точно відчули менш відомі ютубери, які в принципі лишень і на реферальних посиланнях тримаються. Тому такий скам на ютубі в принципі є однією з причин, чому техноканали загинаються. Це я розказав лише про несправедливість по відношенню до ютуберів, бо ви вже могли собі подумати, а що нам, простим смертним, з цього? Подумаєш, якийсь там ютубер не отримає гроші, ну взагалі по цимбалам. Розробники Honey укладають з різними продавцями певні угоди, і вони навмисне шукають найгірші купони і впарюють покупцям, наче це найкращі купони, які тільки існують. Ну в лапках, звісно. Умовно, вам вибиває купон, який знижує ціну на 10% і каже, що кращого купону вже просто не існує. Але якщо ви вирішите власноруч пошукати ці купони в інтернеті, то зможете знайти знижки і на 20, і на 25, і навіть на 30%. Окей, давайте уявимо собі ще одну ситуацію. Наприклад, ви хочете замовити, ну нехай книгу якусь. Honey прекрасно розуміє, що в нього немає знижкових купонів для цього товару. Проте в Honey існує функція, що ви можете самі знайти купони і надіслати це Honey. Якщо ви все-таки знайдете якийсь купон, то звісно вам подякує Honey, бо ви типу дуже допомагаєте в розвитку, і завдяки вам інші люди мають легше знаходити цей купон. Але повірте, цей купон в інших покупців так і не з'явиться. Рахуйте, все, що треба Honey, це просто що ви встановили розширення і нажали на віконечко. Вони просто за секунду змінюють реферальне посилання, і їм уже якось байдуже, чесно кажучи. Тут навіть не йде мова про випадок, коли хоч якийсь купон знайшовся. Тут навіть коли його немає, все рівно йде переписування реферальних посилань. Для повноти картини давайте послухаємо один подкаст, який, до речі, офіційно самі ж Honey і публікували.
What would you say to any brand that has considered working with Honey but hasn't yet?
I would say missing out on converting customers that is super discount savvy. You can't ignore the fact that they will hunt for like discount codes. With Honey, you can also control the discount code percentage. It literally lets you control like the customer journey, convert And control like the discount code percentage as well.
На цей раз самі Honey прямим текстом вам кажуть: ми спеціально даємо такі фігові знижки, що прошарені користувачі знайдуть за пару хвилин. Проте ви, компанія, яка буде з нами співпрацювати, і ми заробимо дуже багато грошей на тих, хто буде думати, що кращої знижки вже й немає. Знову вам кажу, це офіційний подкаст. Ну тобто їм взагалі не соромно брехати людям, а потім випускати подкаст і про це все розказувати і хизувати. Більше того, вони це все навіть написали на своєму офіційному сайті у розділі про співпрацю з ними. Але крім цього, є ще один прикол, на якому Honey дуже-дуже халявлять. Ось візьмемо, до прикладу, ситуацію. Ваш друг запитав у вас, який же мікрофон треба купити, щоб можна було нявкати і муркати в диск. <clears throat> Неважливо, коротше, наш йому той мікрофон. Ви йому надсилаєте посилання на сайт, де є отой крутий мікрофон, але знижкових купонів там немає. Ну, тобто на сайті навіть такої функції немає. На такі випадки у Honey передбачена система кешбеків. Так ось, якщо ваш друг по такому посиланню перейде і купить щось за повну вартість, то тобі нарахують золоті монетки. Давайте я покажу тут експеримент Мегалега. Він перейшов по своєму реферальному посиланню і потратив $35 на певний товар. І йому, що ви розуміли, прийшов кешбек в розмірі 89 золотих монеток. І здавалось би, це мало б означати дуже багато грошей, чи не так? А як ви думаєте, скільки ви грошей отримаєте? 89 центів. Ні, ну ви просто зрозумієте, по факту ви порекомендували вашому другу Honey. І щось мені так підказує, за це треба давати нормальний кешбек. Розумієте, долар нинче дорогий. Ну просто щоб ви краще орієнтувались, то $36 це 1522 гривні, а 89 центів це навіть 40 гривень нема. Ну капець, навіть на штани не вистачить. Ну окей, якби давали хоч 10%, а в цій ситуації ви отримаєте з натяжкою менше 3%. До речі, додатково про цей експеримент. Той, хто його робив, отримав просто 0 з реферального посилання і $36. Ну, Honey, звісно, дивує. Нагадую, Honey створений для економії грошей при покупках. Але як ми бачимо, економимо ми з ним дуже погано. Зате він на нас економить просто колосальні гроші, і тому ні для кого не буде дивним, що PayPal викупили його за 4 мільярда доларів. Я гадаю, від моменту, як вони його купили, вони вже заробили навіть більше. І виходить, весь цей час цього ніхто не помічав? Відповідь: помічали. Ну ось, до прикладу, зарубіжний техноканал Linus Tech Tips. І він один з найперших це помітив, адже він майже найбільше рекламував Honey. Він взяв і написав їм листа в техпідтримку. Я, звісно, розумію, у вас там бізнес, всі діла, але, ну, можете не змінювати реферальні посилання на свою користь. Їх відповідь була досить однозначна і проста. Ні. В будь-якому випадку це якісь американські приколямби. В Україні, на щастя, Honey навіть недоступний. Проте, чи можемо ми бути впевненими, що в нас через пару років не з'являться подібні розширення? Ну, якщо вже не з'явились. До прикладу, Letyshops, котрий активно рекламували пару років тому. І щось мені так підказує, що вони використовують таку ж тактику скаму. Але, будь ласка, не закидуйте мене помідорами. Якщо що, то це все просто моя думка і мої здогадки. Ми всі прекрасно знаємо, що те, що вдало працює в Америці, може з'явитись і у нас. Що ж, на цьому відео підходить до свого логічного кінця. Ну і по традиції пишіть лайки, ставте коментарі від трьох слів. Я насправді просто супер щасливий, що ви мене підтримуєте, І якщо що, всі коментарі я читаю. Ну і звісно, не забувайте підписуватись, бо нас вже майже 20 тисяч фюзенят. Ну і про телеграм-канал не забувайте, бо я там пощу різні мемчики і анонси до відео. Просто велетенське дякую всім спонсорам каналу. Ну а з вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.